Працювати по-дорослому, відпочивати як діти. Таке правило запровадила невеличка компанія в американському місті Делано, штат Мінесота. Адміністрація фірми розбавила робочий день рухливими перервами, під час яких співробітникам пропонують грати в квача, кидати м'яч та навіть пострибати у класики. Для цього у дворі біля офісу навіть спеціальний гральний майданчик облаштували.
We realize the impact that play has on people's happiness and health and quality of life.
Ми переконані, що ці маленькі перерви підуть на користь здоров'ю наших співробітників, а також забезпечать їм гарний настрій на цілий день.
We realize the impact that play has on people's
Аби завзяття гратися кожного дня у персоналу було більше, директори запровадили щотижневі змагання між двома командами, на які співробітників попередньо поділили.
Morale is highly contagious.
Спочатку мені здалося це якимось дивним. Потім я спробував, мені сподобалося, і я втягнувся.
When you first think of it, it's kind of corny, but as soon as you start doing it, you just can't stop.
За 2 місяці я втратив 7 кілограмів, тож вдячний за таку ініціативу керівництва.
Morale is highly contagious. When you first think of it, it's kind of corny, but as soon as you start doing it, you just can't stop.
Загалом за півроку інтенсивних дитячих ігор на роботі у 30% працівників компанії значно покращили стан здоров'я, чимало людей скинули зайву вагу. До того ж, відносини у колективі стали більш дружніми.